Продовжуємо будівництво підвального приміщення міста Черкаси. Вже розпочали в'язати плиту перекриття. Армування двісті на двісті, товщина плити буде двадцять сантиметрів. Це проєм залишаємо під сходи. Е, Сходи будуть з підвального приміщення підійматися в гостьовий будинок, який ми побудуємо над цим приміщенням. А це приміщення буде тут у нас тераса, тому тут різні рівні у нас. Ось такий вигляд має наш підвал. Площа забудови даного підвалу сто шістнадцять квадратних метрів. І ось така у нас чудова виходить робота. Маркович старався, Іванович, Михайлович. Хлопці старалися, якість на найвищому рівні. Продовжуємо армування і будемо розпочинати вже скоро приймати бетон для плити перекриття. Ось така краса. Це буде гостьовий будиночок, вхід в підвальне приміщення, два нових підвальних приміщення, і ми об'єднуємо їх з основним будинком, тобто в ньому також є підвал. Проєм у нього вирізаний, тобто з гостьового будиночку ми маємо доступ до підвалу е, існуючого будинку. Ось така краса.